По-перше, оборонці Маріуполя, всім відома історія полку Азов, але не Азовом єдиним, насправді критична і складна ситуація в нас по морським піхотинцям, а також складна ситуація по десантно-штурмовим військам. А от є категорії військових професій, військових спеціальностей, по яким також Російська Федерація зазвичай важко йде на контакт. Тому в кожному такому випадку шукаються якісь аргументи, які б могли б переконати ту сторону для подальшої комунікації, ну і вирішення цього питання. Робота триває по усім родам і видам. Є підрозділи, де кількість звільнених трошечки більша, є підрозділи, де кількість звільнених менша. На жаль, є підрозділи, кого взагалі ще не повернули. Ми це все аналізуємо, фіксуємо і коригуємо перемовний процес з урахуванням.